Мої вітання. Це «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності держави є конституційним обов'язком громадян України. В полі зору програми «Права та обов'язки», соціальний та правовий захист військовозобов'язаних, призваних на військову службу. Ці та інші теми дивіться далі у випуску. Військовий обов'язок включає, зокрема, призов на військову службу, прийняття на військову службу в добровільному порядку за контрактом, проходження служби у військовому резерві. Мобілізація триває у термін, визначений указом президента України. Її термін встановлений сорок п'ять діб. В цей час здійснюється призов військовозобов'язаних, які набувають нового юридичного статусу військовослужбовців. Усі мобілізовані мають такий же соціальний і правовий захист, як військовослужбовці. Чи мають соціальний і правовий захист військовозобов'язані, мобілізовані і резервісти? Це питання надзвичайно є актуальним сьогодні у зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Україні, і в зв'язку з тим, що дуже багато було мобілізовано до лав Збройних сил військовослужбовців.
Значить, як вам відомо, значить, державою вживаються заходи щодо забезпечення соціального захисту мобілізованих. Значить, їм відповідно до закону люди, які призвані по мобілізації, перше, це виплачується і зберігається за ними за місцем основної роботи середньоденна заробітна плата. Друге, це зберігається робоче місце відповідно до закону про мобілізацію. І третє, що найбільш важливе, це люди, які призвані по мобілізації, вони отримують таке ж грошове забезпечення, як і діючі військовослужбовці.
Військовозобов'язані, які призвані на військову службу у зв'язку з мобілізацією, вони набувають нового юридичного статусу, вони стають військовослужбовцями, і в зв'язку з цим на них поширюються норми і пільги таких законів України, як про військовий обов'язок і військову службу, також про соціальний і правовий захист військовослужбовців та їх сімей, також Кодексу законів про працю і інших нормативно-правових актів. Військовозобов'язані, відповідно до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, повинні з'явитися до військових, ну, військкоматів у терміні, які визначено в безпосередніх документах. Це повістки або розпорядження військових комісарів. Коли вже громадяни перебувають на обліку, їм забороняється місце проживання, зміна місця проживання, не інакше, як хіба що за рішенням уповноваженої посадової особи. Надано право військовослужбовцям отримувати грошову допомогу в повному обсязі з врахуванням всіх надбавок і премій на рівні військовослужбовців контрактної форми, а не як раніше на рівні військовослужбовців строкової служби.
Тобто це є позитивним моментом. Також військовослужбовцям надано право використовувати весь комплекс пільг соціального і правового захисту. Це, наприклад, час служби зараховується до страхового стажу, до стажу роботи, до стажу роботи за спеціальності, а також до стажу державної служби, що є важливим. Тобто це враховується цей період. Також держава гарантує військовослужбовцю право на безоплатне медичне лікування, на охорону здоров'я, на грошові виплати, на продовольче речове забезпечення.
На Кіровоградщині із початку оголошення часткової мобілізації бажаючих служити у лавах Збройних сил України було достатньо. Патріотизм, національне піднесення, професіоналізм військових спрацювали. Було сформовано два батальйони із числа мобілізованих.
На сьогоднішній день дуже багато добровольців, які йшли до лав Збройних сил, призвалися по мобілізації в добровільному порядку. Ви бачите, у нас в Кіровограді створено два батальйони. Вони, люди приїжджають з усієї України, незалежно це і Кіровоградщина, і Луганськ, і навіть і Донецьк, і з Криму. Люди приїжджають, добровільно записуються і е, проходять військову, дійсну військову службу.
Мобілізація має терміни, на які здійснюється. Коли відбувається ротація? Це питання дуже багатьох зараз турбує. Ми бачимо, що пікетують і Верховну Раду, і сім'ї нервують, тому що більше сорока п'яти днів мобілізовані знаходяться у гарячих точках, захищають країну.
Відповідно до указу президента, ви знаєте, перша мобілізація вона була прийнята на сорок п'ять днів, це від сімнадцятого березня вони прийнятий указ, з дев'ятнадцятого березня розпочалася мобілізація. Друге вступила в дію шостого травня, також на сорок п'ять днів.
Тобто ротація вже відбувалася.
Ті, які бажали залишитися, вони, вони залишилися і по мобілізації проходять військову службу на території нашої області і других областей України.
І зрозуміло, що люди і добровільно йшли, але наскільки прискіпливо тут ставиться і військкомат, і дотримується законодавства?
Значить, в більшості військових комісаріатів Кіровоградської області придержуються принципу, це добровільний порядок, на добровільній основі для того, щоб люди захищали свою батьківщину, виконували свій конституційний обов'язок, то це в більшості здійснюється в добровільному порядку. Тобто, якщо людина відмовляється, якщо знаходяться в неї деякі причини, вони звертаються, пишуть звернення, ми надаємо їм юридичну допомогу, консультацію і по можливості, хто, наприклад, має двоє і більше дітей, керівництвом Обласного військового комісаріату, начальником Кіровоградського гарнізону, полковником Кучером Ярославом Олександровичем ставиться таке питання, щоб люди набиралися в добровільному порядку і йшли сознательно захищати свою батьківщину.
Виплата середньої заробітної плати військовозобов'язаним за весь період зборів та резервістам за час виконання ними обов'язків служби у військовому резерві здійснюється за рахунок коштів Державного бюджету України в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Призвані під час мобілізації отримують грошове забезпечення з урахуванням всіх надбавок та премій на рівні військовослужбовців контрактної служби.
Розмір грошового забезпечення для контрактників складає по першому місяцю від вісімсот гривень, в наступному тисячу двісті і до двох тисяч гривень на третій місяць перебування розпорядження. Це із числа осіб рядового і сержантського складу. Військовослужбовці, які призвані з числа офіцерів, які мають на сьогоднішній день пенсію, вони отримують пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, також отримують грошове забезпечення як діючі військовослужбовці, які призвані по мобілізації. Розмір грошового забезпечення залежить, перше, це від посадового окладу, на який призваний військовослужбовець, наступне – окладу за військовим званням, вислугою років і стажу, який він до цього мав. В середньому офіцер отримує від чотирьох до п'яти з половиною – шести тисяч гривень, в залежності від посади, яку він обіймає. На сьогоднішній день також державою передбачені соціальні пільги, такі як діють для військовослужбовців, які проходять дійсну службу, це соціальні виплати, що зберігаються за діючими військовослужбовцями, також зберігаються як призваним по мобілізації, так і за ними. І установи, підприємства, організації зобов'язані зберегти за ними робоче місце, зберегти середньоденну заробітну плату і зберегти всі соціальні пільги, які їм передбачені за попереднім місцем роботи.
От як ви вважаєте, ця сума вона є достатньою з тими ризиками, з якими стикаються сьогодні військовозобов'язані, от мобілізовані?
Ну, на сьогоднішній день державою проводиться, була прийнята постанова Кабінету міністрів щодо підвищення винагороди. Винагороди, ви бачите, за зв'язку з цими подіями, які відбуваються в державі, вона поки що частково призупинена, але планується державою вирівняти винагороду в розмірі ста відсотків, яка у нас зберігається в аеромобільних військах, військовослужбовці, які у нас, наприклад, на Кіровоградщині третій полк спецназу, вони отримують винагороду в розмірі сто відсотків. Інші формування сухопутних військ отримують винагороду в розмірі шістдесят відсотків. На сьогоднішній день планується і збільшення, і стоїть завдання урівняти ці всі винагороди привести до одного рівня. Тобто, щоб військовослужбовець будь-якої частини отримав рівнозначне грошове забезпечення.
За призваними на збори військовозобов'язаними на весь період зборів та резервістами на весь час виконання ними обов'язків служби у військовому резерві, включаючи час проїзду до місця їх проведення і назад, зберігаються місце роботи, а також займана посада та середня заробітна плата на підприємстві, в установі, організації, незалежно від підпорядкування і форм власності. Одночасно вони отримують грошове забезпечення як військовослужбовці. Не припиняється виплата пенсії офіцерам запасу, які призвані під час мобілізації. Нараховується одноразова грошова допомога, яка буде виплачуватися на день демобілізації.
Стосовно даного питання, так, воно є актуально, і навіть декілька, небагато осіб зверталося до нашої громадської приймальні при Головному управлінні юстиції саме з питань трудового законодавства і дотримання Кодексу законів про працю, як от що робити, коли дійсно людину звільнили, хоча за нею закріплене законодавче право на її, ну, на посаду і на середню заробітну плату. З цього питання прийнятий дуже актуальний такий законодавчий документ, це постанова Верховної Ради України, там, де доручено Генеральному прокурору України проводити саме дослідження тих фактів звільнення і невиплати заробітної плати, тобто недотримання Кодексу законів про працю і трудового законодавства. Значить, в тому випадку, якщо такі випадки є, то військовослужбовцям рекомендується звертатися до регіональних органів прокуратури, і безпосередньо прокуратура буде проводити жорсткий контроль за дотриманням і розслідуванням цього, ну, можна сказати, злочину. У нас в області нещодавно стався такий прикрий випадок. В прокуратурі Долинського району було виявлено порушення, а саме на приватному підприємстві «Агромир» було звільнено незаконно працівника з грубим порушенням і недотриманням, ігноруванням, можна також сказати, Кодексу законів про працю і Закону України про військовий обов'язок і військову службу. На даний час до цього, до керівництва цього підприємства винесено подання з вимогою поновити працівника на роботі з виплатою заробітної плати. Тобто цей факт зафіксований, і позитивним моментом є те, що дійсно, ну, якби реагування відбулося так.
Реагування відбулося. Мобілізованих звільняють із роботи, і такий факт виявлено прокуратурою Долинського району Кіровоградщини. Керівництво підприємства внесено подання з вимогою поновити незаконно звільненого громадянина на роботі зі збереженням за ним заробітної плати. Порушення трудових прав мобілізованих громадян, захисників нашої держави є неприпустимими та будуть мати відповідну правову оцінку. Вказане питання перебуває на постійному контролі органів прокуратури Кіровоградщини. Людину мобілізують до лав Збройних сил України, а Підприємці, бізнесмени, керівники звільняють людей з роботи. Що робити? Як захиститися? Хто може захистити цих людей? Адже вони не можуть виконувати обов'язок і писати там заяву в суд, звертатися в прокуратуру. Вони зайняті іншою справою. Хто їх захистить?
Значить, на сьогоднішній день внесені зміни до закону, закон номер одинадцять шістдесят дев'ять, значить, відповідно до цього будь, поширюється на всіх підприємствах будь-яких форм власності, керівників установ, організацій, частних підприємств. Значить, протягом року люди, які призвані по мобілізації, за ними зберігається робоче місце, середньоденна заробітна плата і всі соціальні виплати, які він мав до цього на попередньому місці служби. Навіть скажу більш того, які призвані військові пенсіонери, прийняті зміни до закону, вони отримують військову пенсію, яку вони отримали до цього, і також зараз отримують у нас грошове забезпечення. Військкомати захищають своїх військовослужбовців, які до нас призвані. Дуже багато з'являється звернень з підприємств, установ, організацій. Ті керівники, які чітко розуміють, для чого ці люди призвані, вони за ними зберігають і місце роботи, і середньоденний заробіток. Значить, якщо людина, яку намагаються звільнити, пускай звертається до нас, ми будемо з свого боку надати юридичну допомогу, також будемо передавати це діло до прокуратури.
Ну от ситуація така є, що прокуратура Долинського району виявила порушення законодавства щодо соціального захисту громадян, що із підприємства «Агромир» незаконно звільнили працівника, і ось Долинська прокуратура, вона відреагувала. Да? Тобто такий факт є. Можливо, ми не знаємо, можливо, саме хлопці, вони, чоловіки, вони не заявляють, мовчать і терплять, чи ні? Чи ви, от ваша юридична служба захистить, ви гарантуєте, да? Достатньо лише звернення родини до вас, ви захистите?
Звернення родини до обласного військового комісаріату або районного міського комісаріату, де знаходиться родина, ми на це негайно реагуємо, проводимо роботу роз'яснення з цими керівниками підприємств і, якщо потрібно, я ж ще раз залучаємо прокуратуру.
Яка відповідальність підприємців, керівників підприємств, щоб вони розуміли, чим вони ризикують?
Значить, по-перше, вони в обов'язковому порядку відновлюють людей на роботі. По-друге, людина може подати до суду, компенсувати матеріальну і моральну шкоду.
Зберігається право на підприємницьку діяльність для приватних підприємців при їх призові на військову службу під час мобілізації. При цьому державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців не припиняється.
За ними збережено право на підприємницьку діяльність. Тобто, ну, на даний час це актуальне питання, оскільки фізичні, фізичних осіб-підприємців у нас на, в нашій державі якби досить багато. Тобто, коли громадянин призивається, за ним зберігається право на підприємницьку діяльність, при цьому воно не анулюється, не ліквідується, це стосується фізичних осіб-підприємців, Не потрібно якихось додаткових дій проводити. Головне з'явитися і, ну, якби повідомити, написати заяву про те, що поважна причина, і потім ці, ці органи здійснюють відповідне реагування.
Гірша ситуація із виконанням кредитних зобов'язань мобілізованими. Тут все вирішує фінансова установа. Банкіри де юре можуть запропонувати кілька варіантів – кредитні канікули, зменшені відсотки по кредиту. Одним словом, варіанти вирішення проблеми є. Та чи всі банкіри підуть на зустріч захисникам вітчизни?
Підставою кредитних відносин є договірні відносини, це договір. І якби навіть коли доходить питання до судових якихось вирішень, дебатів, спорів, то основним документом, якби доказом, це договір, тобто що підписано, якби те повинно виконуватись. Ситуація ускладнюється таким нюансом, що, ну, наприклад, якщо безпосередньо кредит, зроблені документи на військовозобов'язаного, то якби безпосередньо він повинен виконувати. Тобто перекладати цю відповідальність на, на жінку там, чи на батьків, наскільки я знаю, що такі установи, ну, якби <laughs> не дуже реагують на, на такі звернення. Тобто безпосередньо відповідальність ляже на громадянина, на якого оформлені документи по кредиту.
Одноразова грошова допомога виплачується військовослужбовцям, військовозобов'язаним та резервістам у разі загибелі, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. Її розмір становить від ста п'ятдесятикратного до п'ятисоткратного прожиткового мінімуму.
Є постанова Кабінету міністрів, в якій визначено, що, ну, не дай Бог, звісно, щоб такого не було, в разі загибелі військовослужбовця гарантується виплата шістсот дев'ять тисяч гривень в розмірі п'ятсот мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата становить тисячу двісті вісімнадцять гривень, а розмір становить тисячу двісті вісімнадцять умножаємо на п'ятсот, виходить шістсот дев'ять тисяч гривень. Наступне це в разі, якщо, наприклад, людина втратила частково якусь трудоспособність, виплата здійснюється по першій групі триста чотири тисячі п'ятсот гривень. Якщо друга група двісті сорок три тисячі шістсот гривень, і якщо третя група, то сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень.
Це одноразова така виплата.
Одноразова виплата, яка здійснюється військовослужбовцем.
Пільги зберігаються тоді за родинами у разі втрати от годувальника в сім'ї, який от в гарячих точках, ми знаємо, дуже багато загинуло хлопців. Як далі жити їх сім'ям? Чи буде їх підтримувати держава?
Значить, здійснюється державна підтримка. Якщо, наприклад, військовослужбовець загинув, надаються повний перелік документів, також з військової частини, де військовослужбовець проходив, розглядаються на комісії і По кожному окремому випадку приймається рішення, або призначається пенсія по втраті годувальника, або, ну, тобто кожен конкретний випадок потрібно розглянути і по ньому буде відповідно прийнято рішення. Після чого буде здійснюватися виплата пенсій, одноразових винагород по кожному випадку, ще раз, проводиться робота відповідна і держава забезпечує соціальні гарантії.
В Україні через загрозу агресії з боку Росії та активізацію сепаратистських збройних формувань на Сході із травня дві тисячі чотирнадцятого року був поновлений призов на строкову військову службу. Очевидно, що повернення до строкової служби – це вимушена міра, але чи надовго вона збережеться, адже Україна обрала курс на професійну армію. В гарячі точки вісімнадцятирічних строковиків не відправляють.
Ні, ні. На сьогоднішній день е, строковиків не відправляють. Значить, е, розпочато, знаєте, є указ президента про те, що буде поновлений вже на сьогоднішній день призив до лав Збройних сил України. Це юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони також, якщо дитина не має вищої освіти, строк служби не змінився, становить один рік. Якщо е, мають е, вищу освіту на базі вищих військових закладів, строк військової служби становить дев'ять місяців.
Наскільки нам необхідна саме така форма, строкова служба, чи, можливо, треба переходити поступово до професійної армії? Які тут реформи будуть відбуватися?
Значить, е, бачите, що на даний час склалася така ситуація. Перше, що і була державна програма розроблена щодо переходу Збройних сил на контрактній основі. Е, при ц-, при цьому бачите, що чисельність Збройних сил до цього постійно зменшилася, зменшилася, але так як створена на даний час дійсна військова загроза, тому процес того, що е, основне це, я бажаю, вважаю, що люди, які пройшли дійсно строкову службу, після цього виявляють бажання проходити її, підписують контракт і проходять службу далі, захищаючи свою рідну батьківщину.
Ну, як ви вважаєте, перспективи строкової служби, куди нам рухатися? От ви ж військовий, ви розумієте, як то краще для держави.
Ну, краще для держави це було б створення професійної армії, яка б займалася на контрактній основі, матеріально забезпечена, боєздатна, швидка, мобілізована. Тобто контрактна основа вона була б найкраща, як і в інших країнах світу.
Будемо розуміти так, що коли наладиться ситуація, то будуть і зміни і тут відбуватися, як ви думаєте?
Я думаю, що да, будуть зміни відбуватися найкраще. Це Я вважаю, що це вимушена така ситуація, яка створилася в нашій державі. А основне завдання і пріоритет, люди на сьогодні, які призвані по мобілізації, вони навіть виявили бажання, навіть після завершення мобілізації, проходити дійсно військову службу, підписувати контракти, ставати на квартирний облік і забезпечитися всім соціальним пакетом. Це і безкоштовне лікування, і надання відпусток, матеріальних допомог у разі скрутного матеріального становища, і велике бажання дійсно після того, як люди пройшли бойове злагодження, у них думка про Збройні сили помінялася докорінно, і вони вважають, що потрібно дійсно захищати свою батьківщину і бути настоящим взірцем серед військовослужбовців.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер п'ять шість п'ять. Кожен дзвінок п'ять гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.
Український народ повернувся до армії, скажімо так, обличчям, і що держава також зрозуміла роль армії на сьогоднішній день, враховуючи всі загрози, які існують і які, можливо, будуть існувати, але авторитет армії на сьогоднішній день з цими подіями досить значно піднявся. Після чого можна сказати, що і військовослужбовці, які проходять службу, які прагнуть проходити до лав Збройних сил, я думаю, що вони будуть з задоволенням іти сюди. Буде таке здійснено, ви бачите, зараз здійснюється нормальне фінансове забезпечення, матеріальне, поновлюються бази, відтворюються нові військові частини. Сьогодні український офіцер, він знаходиться на своїй землі. Він буде, я вважаю, захищати краще свою батьківщину, ніж військовослужбовець, який буде призваний з іншої, наприклад, з тих же Сполучених Штатів Америки, Великобританії і інші. Вони, тобто, система колективної безпеки, з одного боку, вона досить Важливий ще являється, вони розміщають і свою, ви бачите, вооруження на території стран країн НАТО. Але на сьогоднішній день я вважаю, що Збройні сили кожної держави, вона повинна мати свої власні, повинна їх добре забезпечувати і виконувати завдання на належному рівні. Як показала на сьогодні, бачите, скільки вже місяців триває, близько трьох, да? Жодна із країн не дає сюди військовослужбовців для забезпечення, наприклад, миру, порядку на території інших держав.
Увага всього світу прикута до сходу України. Війна нового формату триває на українських землях. Після повалення диктаторського режиму та становлення нової влади сепаратисти, бандитські формування, російські диверсанти, іноземні найманці привнесли на наші території тероризм. Антитерористична операція триває, і ми вдячні українським військовим, які на передовій щохвилини на межі життя і смерті. Усвідомлюємо, з якою нечистю вони воюють, і чекаємо наших військових живими і неушкодженими. Ми по-іншому зараз розуміємо ці слова, що захист вітчизни – це конституційний обов'язок громадян. Такі зміни відбулися, ви також розумієте, ви відчуваєте це?
Відчуваємо це, да, я вам скажу, дуже приємно, що говорю, дійсно, говорю, на сьогоднішній день багато людей з задоволенням, говорю, йдуть, і, і підтримка до Збройних сил, до обороноздатності держави йде звідусіль. Да.
Побачивши те, з чим опинилося на Сході, що бронежилетів не було, не було звичайних речей у людей, да? Критичні сюжети ЗМІ ми бачили, то сьогодні переоцінка цінностей відбулася.
Да, да. Сьогодні переоцінка цінностей відбулася, сьогодні надається допомога, сьогодні здійснюється закупівля за державні кошти, за кошти спонсорів. Сьогодні необхідно і медична майна, і бронежилетів, і касок, і тих засобів, які сьогодні необхідні на сході України.
Можемо сказати, що ну, не полишиться в правовому аспекті, в соціальному е, кинутими військовослужбовці е, України, які пройшли через АТО, які були е, е, мобілізованими.
Ні, на сьогоднішній день скажу, ніхто залишений не буде, якщо вже на сьогоднішній день є, які люди участвують в антитерористичній операції, нагороджені державними відзнаками, нагороджені міністра оборони, Дострокове присвоєння чергові військові звання, люди, які перебувають у нас на сході України, які виконують свій конституційний обов'язок.
Як, на вашу думку, чим повинно там завершитися? Як врегулювати цей конфлікт?
На мою думку, що потрібно, моя особиста думка, що потрібно сідати за стіл переговорів, знаходити порозуміння для того, що на сьогоднішній день людське життя – це саме цінніше, воно людині дається один раз і потрібно для того в мирний, вважаю, наш час, воно не, не стоїть цих людських жертв, потрібно заходити в спільну мову, сідати за стіл переговорів і для того, щоб Збройні сили використовувалися в крайньому випадку на сьогоднішній день.
Кожному гарантується право знати свої права та обов'язки, а незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться лінію захисту на каналі Кіровоград. Ми розповідаємо доступно про вашу правову безпеку. До зустрічі!